Медитація від тривоги. Сядь або ляж зручно. Закрий очі, зроби повільний вдих і видих. А тепер уяви, що ти йдеш стежкою крізь ліс. Повітря свіже, пахне корою. Кожен твій крок м'який, легкий. Ти просто йдеш, а тривога потроху відпускає. Немов кожен крок забирає зайву думку. Один крок і відпускаєш страх. Другий крок і відпускаєш напругу. Третій крок і відпускаєш сумніви. Попереду відкривається галявина, а на ній тихе озеро. Вода спокійна, прозора, гладка, як дзеркало. Ти підходиш ближче і сідаєш біля берега. Подивись у цю воду. Уяви, що всі твої тривожні думки з'являються на поверхні, як маленькі хвильки. Вони піднімаються, але швидко зникають. Залишається тільки гладь. Відчуй, що озеро приймає все.
усю твою втому, усі твої страхи, усі твої хвилювання. Але не залишає їх у собі. Воно знову стає спокійним. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, що твоя голова стає ясною, серце спокійним, тіло легким. І скажи собі: я дозволяю відпочити. Мої думки можуть приходити і йти, але спокій завжди в мені. Повільно повернись у цей момент. Порухай пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відкрий очі.